Як я маю робити, скажіть, я не знаю. Як хочете, то я так зроблю. Привезли автівку, яку даруємо вашій частині.
За доброту, за той настрій, який ви сьогодні принесли нам. Ви бачите, ми такого не придумаєш, такого не постановки такої не зробиш. Це від щирого серця.
Пісня лине від хати до хати, бо українці вміють співати. Пісні співала, ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Сміялись, били і плювали, і одіж твою роздирали, хоч мав ти силу всю могучу, згадай, Ісусе, нашу бучу. Весна стріляна і мрія, побачив світ, яка Росія розстріляна весна. Дякую вам за те, що ви захищаєте нашу Україну. Вода джерельна, небо синє, лише одна. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Я за тебе в молитві, ми переможем в битві. Віримо в Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. Хлопці, хлопці з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну Любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Намалюю квіти і поля, де радієм перемозі ти і я. Буде мирне небо, зацвіте калина, і розквітне наша рідна Україна. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
100%. Сюди привезли автівку, яку даруємо вашій частині для потрібних вам задач. Дякую за все, що ви робите. Я би хотіла ті ключі передати людині, яка до нас зараз підійде. Хто тут? Старший лейтенант, так? О, я казала, що ви старший.
Наказом прибув.
Як я маю робити, скажіть, я не знаю.
Як хочете.
Як хочете, то я отак зроблю.
Дуже вдячні, що ви підтримали наш моральний дух своїм прибуттям до нас. Це дуже приємна новина. Я від себе особисто даю гарантію, що цей автомобіль буде виконувати виключно службові завдання і принесе дуже велику користь нашій роті, нашому батальйону, нашій Україні. Слава Україні!
Дякую, дякую вам. Хай Господь вам допомагає.
Свободу і покажем, що ми браття козацького. Слава Україні! Разом до перемоги. Дякую, хай вам щастить.
Подякувати благодійному фонду Ірини Федишин, подякувати за велике серце, за вашу турботу, за доброту, за той настрій, який ви сьогодні принесли нам. Ви бачите, ми такого не придумаєш, такого не постановки такої не зробиш. Це від щирого серця, ми вам щиро дякуємо. Ну реально нам цього не вистачало. І сьогодні дощ навіть не ляпав, тому що ви сюди їхали, ми робили і погоду, Бог нам допомагає. Нехай Бог допомагає вам, нехай береже вас, вашу родину. Дай Бог вам здоров'я і всього найкращого.
Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Ми отримали автомобіль. Дякуємо Ірині, яка особисто нам передала автомобіль. Дякуємо всім українцям, які підтримали її на концерті в Португалії. І слава Україні! Героям слава!